Ну от, це я в тому році не вигорав города, бо дощі були до самої осені, потім морози вдарили і все. Тут в мене був овес. Оце тако трошки осталося, але воно таке, вже тут це набагато менше. Тут було встелено, бо там цілу купу нагорнув. Оце я трошки погромадив, погромадив і планую, що теоретично можна було б фрезернути, бо потім знову підуть морози, а потім невідомо, яка буде погода, чи дощі, чи що. Ну вже буде фрезерувати легше, та як вже основна маса, ну оцього, будемо вважати, отакого, бачите, це овес. Слабенькі морози були, він паршиво перемерз, він повинен був взагалі перемерзати, від нього нічого не остається. А так трошки незручно буде фрезерувати. Ну оце я поставив 10 колеса від свого мотоблока 105-ки. Оця борона, що я ось весною робив, це зимою точніше робив, в кінці зими. Як ви бачите, все-таки я поставив тут, щоб цього обмежувача з одної і з другої сторони. Це тако просто приварив і все. І воно тримає. О, ну що, а як завжди, потрібно вчитися на чужих помилках, не на своїх. Як ви бачите, оце рідні восьмі колеса. Ну це китайська гума. Постукав тако по ньому ногою. О, нормально, нормально, все. Ну, провір тиск. Коротше, Ну, на одному сосок обрізало, другий вже ось о, на грані має обрізати. Ну це вже все. Це треба тут, ну, це китайська гума, китайські камери, вони їх кожну весну треба підкачувати. Я ними рідко користувався. Оця гума в мене ще з 12-го року. Ну, та як нею я рідко користуюся, то вона ще в мене буде років 10. Ну, я її тут вже камери поміняні, стоять камери радянські, то проблеми з ними нема таких. Ті камери тримають, вони самі по собі не розсихаються. О. Ну, от як ви бачите, оце я отут боронував на другій пониженій, на другій повишеній. О, бачите, їх колесика стоять, висоти хватає, ще можна більші поставити, можна геть під низ. Ну, я не хотів металеві ставити, бо металеві потім більше чистити, ніж гумові. Оце дав, ну, ще не придумав, ось я дав противагу таку наперед, для того, щоб збалансувати мотоблока, мотофрезу, точніше цю. Ось, бачите, о, вона вже, ну, можна було б хоч чуть-чуть додати, але то вже не так критично. Тут, ну, буквально може кілограм, півтора наперед можна було б додати. О, але так, як ви бачите, що вже можна починати щось робити. Ну тут трошки ще, ну та як земля мокровата, то трошки грудків натягнув. Ну я так думаю, ще пару разів я пройдуся, та й оці комки розбороную, та й потім вигорну цю траву і може будемо фрезувати.